В горах на Новий рік тиша буває гіршою за бурю. Не тому, що страшно, а тому, що в тиші чутно те, чого чути не повинно. Ця історія сталася взимку, в новорічну ніч, і люди, які були там, досі не можуть домовитися між собою, що саме вони почули. Але в одному вони зійшлися точно. Це були кроки. І поруч не було жодної людини. Група туристів піднялася в гори напередодні Нового року. Нічого екстремального, звичайний маршрут. Зимовий, але знайомий. Вони хотіли зустріти свято в хатині. Без шуму, без салютів, просто гори, сніг і тиша. В групі було п'ятеро. Двоє чоловіків, дві жінки і один хлопець, наймолодший. Досвід у всіх був, не новачки. Погода спочатку була ідеальна. Мороз невеликий, небо чисте, сніг сухий. Вони дійшли до хатини ще засвітла, розпалили піч, розклали речі, поставили чайник. Сміялися, говорили про дурниці, звичайний вечір. Після опівночі, рівно після, вони це запам'ятали точно, бо хтось подивився на годинник і сказав: «З Новим роком!» Усі підняли кухлі, зробили ковток, і в ту ж секунду ззовні пролунало. Хрусь, хрусь. Сніг під ногами. Усі замовкли. Спершу подумали, хтось вийшов на двір, але ніхто не виходив. Двері були зачинені, засуб на місці. Вітер? Ні, вітер не ходить рівними кроками, бо кроки були людські, повільні, впевнені, з паузами. Так не ходять ані лисиці, ані олені, і головне, вони не бігли. Вони обходили хатину по колу. Один з чоловіків підійшов до вікна, обережно відсунув фіранку, зовні ніч, сніг, нікого. Але кроки не зникли. Вони були прямо під стіною, ніби хтось стояв зовсім близько, так близько, що було чути, як сніг просідає під вагою. Хлопець пожартував, сказав, що, мабуть, хтось вирішив привітати. Сміх був нервовий. Кроки тим часом зупинилися. І це було гірше, ніж якби вони тривали. Тиша.
Вони стояли мовчки. Хтось тримав кухоль, хтось ніж. Просто так, для спокою. Минуло кілька секунд. Потім знову. Хрусь, хрусь. Але тепер з іншого боку хатини. Одна з жінок сказала пошепки: «Воно нас обходить». Вона не сказала «хтось», сказала «воно», і це слово зависло в повітрі. Раптом пролунав третій звук. Не кроки. Дотик. Ніби хтось легенько торкнувся стіни. Не удар, не стукіт, просто дотик. Пальцями, рукою, ніхто не знав. Бо в горах є негласне правило: якщо ти не бачиш, не йди, бо те, що хоче, щоб ти вийшов, рідко має добрі наміри. Кроки знову пішли. Повільно, від хатини, далі. Вони віддалялися. Хтось полегшено видихнув. Але рано. За хвилину вони повернулися. Уже ближче. Ніби хтось змінив рішення. Один з чоловіків узяв ліхтар, вийшов на ганок. Інші залишилися всередині. Він освітив сніг. І тут з'явилася деталь, яку всі згадують досі. Сліди були, але й дивні. Вони були схожі на людські, але надто рівні, надто однакові. Крок до кроку, без ковзання, без провалів. І ще одне. Вони не вели до хатини. Вони обривалися за кілька метрів, ніби хтось просто зник. Чоловік повернувся всередину. Сказав, що це дивно, дуже дивно, і що він такого не бачив навіть у складних умовах. Піч потріскувала, чай остиг, ніхто вже не жартував. Вони сіли ближче одне до одного. Хтось пропонував увімкнути музику. Увімкнули тихо, щоб заглушити тишу, бо між звуками пісні все одно було чути кроки. Не постійно, уривками, ніби хтось ходив колами і зупинявся, слухав, а потім знову рухався. Ближче до третьої ночі стало холодніше. Не в хатині, усередині. Ніби хтось відкрив двері, хоча двері були зачинені. Одна з жінок сказала, що відчуває, ніби на неї дивляться. Не через вікно, не ззовні, а з темряви за стіною. Вона попросила загасити світло. І тут сталося найгірше.
Кроки зупинилися повністю. А за кілька секунд пролунали знову, але уже всередині. Не голосно, дуже тихо, ніби хтось ходив по дерев'яній підлозі в іншій кімнаті, там, де нікого не було. Світло увімкнули миттєво. Усі були на місці, ніхто не рухався. Підлога порожня. Один з чоловіків сказав, що це неможливо. Другий, що він теж це чув. Хлопець мовчав. Він був блідий, дуже блідий. Він сказав, кроки звучали так, ніби хтось знає цю підлогу, ніби ходив тут не вперше. Цю думку ніхто не озвучив уголос, але всі її відчули. Вони вирішили не спати. Сиділи до ранку. Чай, світло, тиша. Кроки більше не поверталися. Але відчуття так. На світанку вони вийшли на двір разом. Сніг був чистий. Жодних нових слідів. Ті, що були вночі, зникли, ніби їх не існувало. Але на ганку була одна річ – сліди, що вели зсередини назовні. Коротка лінія, два кроки і обрив. Після цього вони зібралися за півгодини. Ніякого святкового настрою, ніхто не жартував, ніхто не знімав відео, вони мовчки пішли вниз. І тут важливо, вони не сварилися, не перебільшували, вони просто не могли пояснити, що це було. Якщо ви слухаєте це зараз і відчуваєте напругу, значить, історія працює. Саме такі ми й розповідаємо тут. Якщо хочете ще, підписуйтесь. Тут багато того, що не потрапляє в новини. Минуло кілька місяців. Вони зустрілися знову. Поговорили і з'ясували дивну річ. Усі п'ятеро бачили схожі сни. Про хатину, про темряву, про кроки. Але кожен з іншого боку. Бо, можливо, вони чули не когось, а щось, що рухається не простором, а увагою. В горах кажуть, якщо в новорічну ніч хтось ходить поруч, але не показується, значить, він перевіряє не двері, не замки, а людей. Хто боїться, хто вийде, хто залишиться. Вони залишилися, і, можливо, саме це їх і врятувало. З того часу жоден із них не зустрічає Новий рік у горах. Не тому, що бояться, а тому, що знають, не все, що ходить у темряві, хоче бути побаченим. І якщо цієї зими ви почуєте кроки там, де нікого немає, не поспішайте шукати пояснення. Бо іноді пояснення – це запрошення. Якщо вам важливо не загубити такі історії, підписуйтесь. Наступна буде ще ближче і ще тихіша.